Зробимо mobility на верхню частину тіла, а саме на ротацію нашого корпусу. Бо коли ми довго сидимо, ці м'язи перестають працювати, і поперек стабілізує наше тіло під час будь-якого руху і працює за себе і за того хлопця. Тому починаємо ось з чого. Кладемо руки на плечі, тримаємо таз і розвертаємось максимально настільки, наскільки ми можемо це зробити. Утримуючи таз. Запам'ятайте положення, при цьому дивимось назад. І розверніться в інший бік. Запам'ятайте амплітуду і відчуття у вашому тілі. Зараз ми зробимо кілька рухів. Це буде дуже швидко і нескладно. І знову замірюємо нашу амплітуду і подивимось, чи є у нас різниця до та після. Далі зробимо теж такий невеличкий тест. Сідаємо на підлогу, ноги ставимо перед собою, спину тримаємо рівно, руки на плечі і знову повертаємось настільки, наскільки це можливо. Слідкуйте за тим, щоб коліна не завалювались в бік. Повернулись. Повернулись. Угу. Далі. Можете залишитись в цьому положенні, можете там сісти на коліна або навіть стати там на ноги. Нам потрібно зробити невеличкий масаж м'язів, які відповідають за ротацію нашого тіла. Вони знаходяться на ребрах. Нам потрібно просто зробити масаж ребер. Або костяшками, або пальцями, або ось так руками. Просто пройдіться по ребрах. Можна із цього боку ось таким чином. Угу. Комфортно, має все бути комфортно. І тепер можна навіть ось так пальцями, дивіться, чітко по ось цій середній лінії. Тут латеральний м'яз, ми його не чіпаємо. Найширший м'яз спини, ми його не чіпаємо. І грудний м'яз або грудна залоза, ми їх не чіпаємо, чітко ось тут по ребрах. Порозминали, порозминали. Якщо потрібно довше, просто зупиніть це відео і зробіть масаж довше. Може бути неприємне відчуття, окей, зупиніться на ньому, сильно там не тисніть. Порог болю має бути 5 з 10, більше не потрібно. Ви навіть можете знайти болюче положення і порухати рукою в різних напрямах. Є. Порухали сюди, порухали сюди. Далі сідаємо на підлогу.
Тепер дивіться. Можна розігнути одну ногу, можна її залишити зігнутою, як вам буде зручно. Розвертаємось, упираємось, зводимо лопатку, приводимо лопатку до хребта і опускаємо плече вниз. Цією рукою ми робимо такий супротив і ніби дотягуємо тіло. Нагадую, все має бути дуже комфортно. Ми шию витягуємо крізь голову і просто сидимо і дихаємо. Подихали. Відчуваємо це натяжіння і спокійно і глибоко дихаємо. 3-4 цикли. Вдих. Видих. А тепер увага. Потрібно довернути голову максимально назад, розтягнути шию, зробити вдих на 3, 2, 1, затримка і спокійний видих. Відчувайте, тіло ніби провалилось. Далі повертаємо голову в зворотній бік, але тримаємо це положення. Робимо вдих, розтягуємо шию з іншого боку. Затримка. 3, 2, 1, видих. І ще раз повертаємо голову. Робимо вдих. Затримка. Видих. Клас. Повертаємо вперед. Вдих. Затримка. Видих. Просто можна ось так покрутити головою. І дуже обережно виходимо з цього положення. І міняємо, робимо так само на інший бік. Поставили руку, зачепились. Якщо ви відчуваєте трапецію, проконтролюйте, будь ласка, положення плечей. Ви маєте штовхати їх вниз. Зводимо лопатки. Голова в нейтральному положенні. Відчуваємо натяжіння, рукою штовхаємо в підлогу і поки що просто дихаємо. Голову зараз тримайте так, от як зручно, ніби ви дивитесь просто вперед. Рука та, що позаду, ви лопатку проводите до хребта. І спокійно і глибоко дихаємо. Тепер розвертаємо голову назад, зводимо лопатки ще більше, робимо вдих, затримка, повільний видих. Тіло поїхало далі. Ми його залишаємо, голову розвертаємо в інший бік. Робимо вдих, видих. Знову назад. Робимо вдих, затримка, видих. Знову вперед. Точніше, в інший бік. Вдих.
Видих. Покрутили головою. О, клас. Сіли рівно. Тепер дивіться. Потрібно упертись на руку. Ось цією рукою підніматись вгору, а потім опускатись назад. Вгору, назад. Вгору, назад. Приготувались. Піднімаємо і дивимось назад. Піднімаємо руку, дивимось назад, робимо вдих, видих. Звели лопатки, розкрили, подивились в зворотній бік, вдих, видих. Знову рука вгору. Вдих, видих. Зворотній бік. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. І назад. Вдих. Видих. Розслабились. Поміняв. Упираємось на руку і максимально штовхаємо плечі вниз, ніби ось всередину. Поїхали. Вгору, назад, вдих. А тут тягнемось лопаткою через долонь. Видих. Розвернулись. Вдих. Розкриваємо грудний відділ, зводимо лопатки, видих. Знову повертаємо голову, піднімаємо руку. Вдих. Лопатку крізь долонь, видих. В інший бік. Зводимо лопатки, розкриваємо грудні плечі вниз. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. І вниз. Вдих. Видих. Майже все. Тепер ми ставимо руки на плечі. І тут ми пограємось із диханням. Дивіться. В момент, коли ви розвертаєтесь, потрібно робити вдих, в центр, видих, в інший бік. Вдих, в центр, видих. Приготувались. Спочатку зробили видих. Поїхали. Вдих. Невеличка фіксація. Повернулись, видих. В інший бік. Вдих. Видих. Максимально намагайтесь тягнутися. І голову повертаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще по одному. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих. Видих. Розслабились, посиділи. Тепер робимо той самий рух, але міняємо цикли дихання. Ми спочатку робимо вдих і з видохом розвертаємося. Вдих і міняємо бік. Приготувались. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Так багато ви в своєму житті ще точно не дихали. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. От і все. Майже все. Заміряємо амплітуду. Здається, легше і далі. Більш амплітудніше, ніж було. Піднімаємось на ноги. Спробуємо тепер розвернутись так само, як спочатку. Ну, у мене дуже відчувається прогрес. Ось тут. І навіть в суглобах мені легше це робити. І тепер ми інтегруємо цей рух в наш паттерн звичайного нашого руху, який ми робимо в повсякденному житті. Дивіться, що потрібно зробити. Права нога вперед, ліва рука вперед, права рука назад. Поміняти. Тобто робимо ось такі рухи. Ми імітуємо крок і навмисно докручуємо корпусом на ногу. Тільки уважно, дуже уважно, не робіть ось так. <laughs> Супроти. Ось сюди. Раз, два. Раз, два. Руки можна затиснути в кулаки. Руки через низ. І фіксація в цьому положенні. Є. А тепер робимо цей самий рух, тільки руки розвертаємо через бік на ногу. Лопатки зводимо, плечі не піднімаємо, рухаємось спокійно, дивимось перед собою. Якщо втомились руки, плечі або трапеції, або шия, перейдіть на попередній рух. І давайте трішечки швидше. Якщо не виходить швидко, робіть не швидко. Є. А тепер, якщо у вас є час, я дуже рекомендую погуляти по вулиці трішечки швидше, ніж ви це робите. Таким чином, крок буде більшим, і ті м'язи, які ви вже активували, вони будуть залучатися у рух і інтегруватися саме в рух. Таким чином, ви дасте більше ресурсу для вашого попереку, і ті м'язи, які мають напружуватись під час будь-якого руху і під час кроку, будуть напружуватись саме вони, а не поперек. Будьте здорові, виконуйте інші вправи з інших блоків. До зустрічі на наступних тренуваннях.